У нас тема номер раз – податки на розкіш, або чому хтось знову намагається залізти у наші з вами кишені. Мене звуть Олена Цинтила, ви просили, ми зробили. Більше уваги звертаємо на теми, які всередині країни. Отже, знову про податок на розкіш. Чому це тема номер раз? Депутатка від «Слуги народу» Роксолана Підласа запропонувала збільшити військовий збір удвічі, щонайменше для людей, які заробляють багато. Багато – це понад двадцять тисяч гривень. Раптом що сімнадцять з копійками середня зарплата по Україні. Мінімальна сімсот з першого січня. Але це тільки звучить грізно, давайте розбиратися, про що мова і чи вартує переживати, що хтось волохату лапу пхає в вашу кишеню. Ну, чому раптом знову залізли в мою і вашу в кишеню? Тому що хочуть залізти. Це тільки теорія, тільки пропозиція, тільки ідея, і, ну, тому ми з вами обговорюємо. Бо грошей на армію з кожним днем усе менше. Це окрема історія, чому не готувалися і чому одні за сім сто живуть, а інші за сім сто на десять хвилин. Але мобілізація потребуватиме щонайменше додаткових триста мільярдів гривень. Зарплати, утримувати військових, харчування, екіпірування, навчання, озброєння – оце все триста мільярдів додаткова мобілізація. Грошей цих немає, тож депутати і обговорюють, де їх взяти. Збирати грошей з місцевого бюджету і забирати їх на центральний, папа, прощавай децентралізація. Збільшити, до прикладу, П Д В, ну або от один з варіантів – прогресивна ставка. Тобто отримуєш більше, більше платиш у бюджет, більше заробляєш, більше ділишся. Рохід, росте дохід, росте і відхід. Ну, власне, в цьому контексті податків і військового збору. Ну, як вам? Здається логічно. Принаймні за кордонами це нікого не дивує. Прогресивна ставка там а, працює для багатіїв. Податок на багатство, податок на розкіш, м- багаті платять більше. Це абсолютно нормальна історія за кордонами. Що пропонує от, власне, Підласа, але в якості усної пропозиції, щоб ті, хто отримує двадцять тисяч або більше на місяць, могли б платити не могли б, мали б платити не півтора відсотки військового збору, як нині, а більше. Каже, депутати теж мали би платити. Ну і навіть не три відсотки, як ті, хто по двадцять тисяч заробляють, а, до прикладу, п'ять. Раптом що у депутатів офіційно зарплата плюс-мінус кругом бігом двадцять чотири тисячі, ну і до тридцяти двох, залежно від того, яку ти посаду там займаєш, голова комітету, чи секретар комітету, чи спікер. Ну і ще є там така дуже класна стаття, це є надбавки, там сто відсотків надбавки, да? Ну, тридцять плюс тридцять, уже шістдесят. В середньому кругом бігом полтішок набігає, ну і плюс ще там, ви ж розумієте прекрасно, ми зараз про офіційні, те, що на папері цифри написані. Отже, от з цього полтішка фактично Підласа пропонує, щоб депутати платили п'ять відсотків військового збору. Окей, п'ятдесят зарплата, півтора відсотки це сімдесят, це сімсот п'ятдесят гривень, а п'ять відсотків дві з половиною тисячі. Ну ж правда, погодьтеся, що відслюнити дві з половиною тисячі з п'ятдесяти, ну геть не смертельно. Так само не смертельно і тому, хто купує новий айфон, За достобіста грошей, а він до ста тисяч вартує зараз, від сорока до ста десяти, новенький, крутенький, то от з цієї покупки не соромно з кожного айфона віддати на армію і дрони, ну, тисячі три гривень. Ну, сто заплатив, три тисячі віддай. Ну, логічно, цілком. Чіпати мінімалку сім сто, ну це буде за межею адекватності. Мені здається, що е, ну, потрібно бути геть без царя в голові для того, щоб цим займатися. А от позаглядати під капоти теж можна. От скільки там, двадцять п'ять пунктів у списку Мінекономіку, Мінекономіки викатало минулого року дорожезних автомобілів класу люкс, які би мали підпадати під категорію розкіш. І вони таки підпадають під категорію розкіш. Правда, що ці люди, які виклали десятками мільйонів гривень за автомобіль, можуть докинути і на колеса армії, ну щоб не на жигуликах старезних наші їздили на завдання, а вони їздять на цих жигуликах, в яких двері відвалюються, і виконують ці завдання. Честь вам, панове, просто захват. Але про що про дорожезне одоробло, яке їздить нашими вулицями. Мінекономіки минулого року склало перелік з двохсот двадцяти п'яти моделей, які підпадають під категорію розкішні авто. Вони мали вартувати більше двох з половиною мільйонів і бути молодшими за п'ять років. Porsche, Tesla, Toyota, Land Rover, Lexus, Bentley, Jaguar, бі ем дабл ю і Mercedes-Benz. От з цих марок моделі там от потрапляли. Так от, я подивилася, що пропонують в якості самих дорогих авто ем, за минулий рік наші салони. Дивуйтеся, люди купують собі авто і за десять мільйонів якийсь Porsche, чи Майбах за дев'ять з половиною, чи Брабус за вісімнадцять лямів, або Бентлі за чотирнадцять. Ну точно людина, яка купила собі такий автомобіль, може заплатити більше, ніж двадцять п'ять тисяч гривень податку, який зараз передбачений за оце розкішне авто. Ну, зараз прописано двадцять п'ять тисяч з десяти лямів. Серйозно? Come on. Ну, по факту, оцей от податок на розкіш, він діє у нас і зараз. На дорогі авто і двадцять п'ять тисяч, і на нерухомість. Більше шістдесяти квадратів квартири і ста двадцяти будинок. З нерухомістю складніше, бо там може бути палац на сто поверхів, а може бути хлів якийсь старезний, саманова хата. А податок треба платити. Ну, але тим не менше, це хороший шанс розібратися з тим, що насправді у тебе є. Ти там латифундист чи імітуєш. Зрештою, пропозиція, аби платили всі, а, більше, ті, хто заробляють більше, вона виглядає правильною. Ем, військовий збір потрібен. Притомна історія. В теорії, що вас бентежить, і що вам не подобається, і ви знаєте, що не спрацює, або не побоїте, що не спрацює, напишіть в коментах. Маємо обговорити. Мене бентежить кілька речей. Перше, ФОПи не платять військовий збір. Чого так? Можна дізнатися, чому? Війна у кожній хаті, чи якщо ти ФОП, то за тебе не воюють? Як будуть адмініструвати оці податки? Хто буде розпорядником?
Чи не вийде так, що людина, яка ледь двадцятку заробляє, віддає цей військовий збір? Неважливо, три, чотири, п'ять, скільки скажуть тих відсотків військового збору. А якийсь Гринкевич потім тендер виграє. Ну і е, далі починається свистопляска. Хто там постраждала сторона, хто не постраждала, тендери, шмендери, ну і все вкрали. Який контроль? Контролю за податками немає, і це дуже зле. От хочеться контролювати, щоб мої податки на що конкретно вони пішли. І щоб не вийшло так, що я зі своєю двадцяткою буду платити, а я раптом що? Буду платити. Буду. І я вважаю, що пенсіонери з маленькими, а не суддівськими пенсіями платити не мають. Люди з мінімалками точно ні. Ну і ті, які в складних життєвих обставинах, розуміємо, точно ні. Всі решта мають. Тоді м- війна швидше має шанс закінчитися. Донати – це добровільно, а це ще має бути законна, неодмінно прописана процедура з податками. Бо ті, хто замовляють собі суші у війну, можуть купити нові чоботи, не знаю, поїхати на один день кудись відпочити чи придбати парфуми або нову книжку, точно зобов'язані платити більше на те, щоб війна швидше закінчилась. Ну, просто щоб зрозуміло. Так от, де гарантія, що я зі своєю двадцяткою заплачу, а той пасажир на Бентлі у палаці на сто поверхів із павлінами, з волохатою лапою – ні. Ну і саме це має бути у нас темою номер раз. Що думаєте, панове?